Отже, пристебніть ремні, казочка про потужність. Перелопативши море матеріалу, переслухавши деяких блогерів, які мають доступ до певних кабінетів, верніше, те, що вони не договорювали, десь вичленивши, висновки можна зробити такі. Значить, по-перше, як нападали? Одночасно з усіх сторін. Колонами. Це ж тільки повний дегенерат може таке зробити. Путін, звісно, великий оригінал, але не аж такий. Потім висловлювання нашого гаранта. Шашлики, кава в Криму, не тікайте, все нормально. В чому суть? А суть ось у чому. Українські еліти, проганявши Януковича, дуже сильно затупили з тим єврокурсом. В принципі, на людей їм начхати, але то, що вони самі не зможуть робити те, що раніше, їм дуже не подобалось. І вони вирішили якось відпетляти від того. Домовились з російськими елітами про аля операцію визволення. Як воно мало виглядати? Переможні російські війська входять в Україну, частина Зе Ес У попадає в оточення, наш гарант підписує капітуляцію, ставлять українського олігарха, ну, наприклад, Медведчука. Ну, тут, правда, Путіну повезло, бо якщо б Медведчука, то ось він всі свої політичні проекти похерив, зато в грошах ніколи не втрачав. Тому, будучи президентом, він би продовжував грабувати і Україну, і Путіна. Так от, ставлять Медведчука, курс євро і курс НАТО скасовується, Україна лишається Україною, тільки невеличка залога російських військ у Києві. І Наталія Мосійчук розповідає трохи інші казочки. Не про славних арійських воїнів, які винищують східню наволоч, а про лютих бандерівців і про добрих братів зі Сходу, які повернули річку в попереднє русло. Але щось пішло не так. Люди не зрозуміли суті концерту і почали оборонятися. Згадайте, як було, хто почав оборону? Або колишні атошники, або цивільні. Військові потім долучилися, щоб не втратити лице. І тут олігархи обізлились. А хочете воювати, суки, так вам і треба. Плюс підключились ще західні партнери. Ой, класно, ми вам будемо допомагати. Росія там розпадеться, все решта. І головне – гроші. Тут наш славний гарант перетворився в героїчного боневтіка, який почав толкати полум'яні речі. І люди купились. Тобто все, що зараз з нами відбувається, це просто-напросто експеримент. Гахнувши по Дніпрі, Путін так і сказав: випробування пройшло удало.
Війна – це експеримент, Т Ц К – це експеримент. Вам вибирати бути піддослідними мишами чи учасниками історії. Ви вже змінили їхні плани і можна змінити ще раз. Тому що самі вони війну не зупинять. Надто великі гроші на кону. А як ви зауважили, людське життя для них тьфу. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра.